Вітаю, друзі! Останнім часом Володя Путлер порівнював себе то з Володимиром Великим, то з Петром І. Але як історик наведу вам приклади, що він абсолютно не той, не друге, а скоріше останній російський імператор Микола II. Ось, по-перше, Микола II правив майже 21 рік. Неповних 21, неповний 21 рік. У Путлера, якщо врахувати перерву на Медведєва, 19 років правління. Наступне. І Микола, і Путін починали свої правління з якихось трагедій. Якщо ви пригадаєте, в Миколи була Ходинська трагедія при коронації, а у Путлера горіла Останківська телевежа, затонув підводний атомний човен Курськ, було залито кров'ю Чечню і, відповідно, підривалися будинки. Так от, наступне. Микола II, як і Путін, довів Росію до революції. Внаслідок революції до влади прийшли спочатку ліберали, типу Керенського, це сучасний аналог Патрушева в Росії, але які просто арештували Миколу і не дали втекти за кордон. А от після Керенського до влади прийшли радикали-терористи з кримінальним минулим – Ленін, Сталін. Це аналог сучасних, ну, скажімо так, власника ПВК Вагнера, Пригожина, Кадирова. І там кавказець, і тут кавказець. Тільки хай собі Пригожин не лестить йому до Леніна, як до неба рачки. Ось. І вони, оці радикали, розстріляли Миколу II, але він сам у цьому був винен, бо втягнув війну, країну у непотрібну війну, яка виснажила економіку, призвела до розвалу країни. Так що думаю, що така сама доля буде чекати і Путіна. Він теж втягнув країну в непотрібну війну, в якій виснажується економіка, і ця війна закінчиться капітуляцією країни і смертю правителя. Так що ти, Володя, не Петро І, ти, Володя, Микола II. Україна переможе. Слава Україні!